Вітаю вас, малята! На наше заняття з малювання завітала Софійка.
Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вам загадати загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзябали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то курчата. Ці маленькі курчата порозбігалися і заблукали у високій траві. А мама квочка дуже хвилюється за них. Давайте послухаємо віршик Катерини Перелісної "Курка і курчата". Ой, ходила курочка по двору та водила курочка дітвору. А то все курчатка, ще й малі, отакі завбільшки від землі. Скажіть мені, будь ласка, де ходила курочка? По двору. Молодці. Кого водила курочка? Дітвору. Добре. Які курчаточка? Завбільшки від землі. Які ви розумники. Давайте зараз намалюємо маленьких курчаток для курочки квочки. Пропоную дітям намалювати маленьких курчаток для курочки квочки. Давайте розглянемо, як виглядають курчатка. Маленькі, жовтенькі, добре. А скільки курчаток? Багато. Якого вони кольору? Жовтого кольору. Так, звісно, жовтого кольору. А що є в курчаток? Дзьобик, очі та лапки. Добре. А якої форми голова та тулуб у курчаток? Круглої форми. Які ви розумнички. Для того, щоб намалювати нам маленьких курчат,
Для роботи вам знадобиться альбом чи аркуш паперу, гуашева фарба жовта, червона, чорна та зеленого кольору, склянка з водою, пензлик та вологі серветки. Малята, ми сьогодні будемо малювати долонькою та пальчиками. Спершу нам потрібно намалювати курочку відбитком нашої ручки, долоньки. Я беру жовту фарбу Ось так. Наношу фарбу на долоньку. Зафарбовуємо і пальчики щільно-щільно. Ось так. Усе-усе зафарбовую, щоб не лишилося вільного місця. Накладаємо долоньку на папір та притискаємо. Ой, подивіться, у мене з першого разу не вийшло. Потрібно більше фарби. І швиденько робити, щоб вона не висохла. Накладаємо знову, якщо з першого разу не вийшло, притискаємо дуже добре долоньку до нашого паперу. Дивимося, що у нас вийшло. Якщо є біле місце, потрібно його зафарбувати ось так. Майбутня наша курочка вже готова. Беремо вологу серветку і витираємо нашу долоньку або помийте, будь ласка. Тепер нам потрібно намалювати курчаток. Курчаток ми будемо малювати великим пальцем. Дивіться, я наношу фарбу лише на великий пальчик один. Ось так. І притискаю його до паперу. О, одне курчатко, друге курчатко і третє курчатко. За бажанням можете намалювати ще курчаток. Витираємо наш пальчик вологою серветкою. Молодці! Тепер нам потрібно намалювати гребінець курочки, дзьобик та ніжки. Малюємо кінчиком пензлика. Беремо червону фарбу, вмакаємо у трішечки водичку та у фарбу. І кінчиком пензлика малюємо гребінець. Ось так, бачите? Намалюємо її червоний дзьобик та ніжки. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати ніжки курчаткам та дзьобик.
Як гадаєте, що ми можемо ще намалювати курчаткам? Очки. Беремо чорну фарбу кінчиком пензлика, малята. Намалюємо очки у курочці та у курчаток. Один, два, три. Готово. Наша курочка з курчатками гуляє на зеленій галявині. Давайте намалюємо їм травичку. Беремо зелену фарбу і малюємо травичку. Прикладаємо весь пензлик до аркушу паперу технікою відтискання. Пам'ятаєте, ми малювали з вами краплинки? Так само ми малюємо травичку. Притискаємо весь пензлик і виходить ось така травичка. Молодці, малята, подивіться, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Курочка з курчатками. Сподобалось вам малювати долоньками? Дуже добре. Малята, я дуже буду чекати на ваші роботи.
Курочка Квочка дуже задоволена та хвалить малят за їх старанність.
Малята, скажіть, будь ласка, кого ми сьогодні малювали? Правильно, курчат з курочкою. А якого кольору? Правильно, жовтого. Ви розумнички, мої дорогенькі. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!